Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. І побажання хай вам всім щастить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на четвер, 24 липня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Супер Тарот, шестикутні аркани Таро, які я створив 6 травня 2023 року, тобто 2 роки тому. Давно я не малював нових колод, але ви і старі бачите постійно, і назвати їх старими дуже важко, бо виглядають вони досить чисто і ново. Сьогодні у нас буде епіграф з цієї книжечки «Мудрість народна, китайські прислів'я та приказки». Березові росточки м'які, слова зрадника медові. Паскудника ніякими ліками не вилікуєш. Можна й 100 років не прожити, а набриднути людям на цілу тисячу. Гадюка завжди отруйна, велика вона чи мала, погана людина завжди погана, далека вона чи близько. З гнилого дерева стовпа доброго не буде, а з поганої людини доброго начальника. Погане зілля треба не зривати, а з корінням висмиктувати. Не існує хороших доказів для поганих людей. На жаль, останнім часом люди багато показують справжнє своє обличчя. Це зовсім не тішить, бо вся та чорнота, яка була раніше лише десь далеко, вона стає явною, тому будьте обережні. Пам'ятайте про те, що зараз не досить гарний аспект Венери до Сонця, і буде це тривати аж до 28 липня. Тому намагайтеся цими днями не сваритися. Що ж стосується 24 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у ці дні можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує.
Знову буде три карти, і поставити одну вподобайку та щось дописати під цим відео – це не так вже і багато, бо відео вистрілює лише один раз. Дуже рідко бували такі дні, які переглядалися вже після того, як цей день відбувся. А три карти – це загальна карта дня, потім карта за знаком зодіаку і карта з днем народження. Тому кожен глядач отримає свій конкретний індивідуальний прогноз, де щось може співпадати, але щось зовсім інше. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 24 липня. Приборканий лев в прямій позиції. Інша назва цієї карти – сила. І це дуже гарний аркан, він вказує на те, що сила волі буде з вами, сила духу буде з вами, а ще це той самий знак зодіаку, який вже настав, і це лев. І в центрі ця карта дає великі можливості всім, бо це карта ресурсів, ви сьогодні можете ресурси якимось чином накопичувати, головне бути вольовими людьми. Дуже гарний показник для військових. Сьогодні військових обов'язково очікує якась перемога. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Ну і розпочнемо з левів, бо саме зараз іде цей знак, карта жертви. Що ж, треба бути обережними, ви можете стати жертвою, жертвою чиїхось інтриг. Також ця карта пов'язана зі здоров'ям, слідкуйте зі своїм здоров'ям. Сьогодні не той день, коли можна в лікарню йти, якісь робити операції. І загалом сьогодні той день, коли ви жертвуєте. Якщо ви не будете жертвувати самостійно тим, що у вас є, то доля забере у вас дуже щось цінне. Це може бути здоров'я, це може бути майно, це можуть бути якісь стосунки з іншими людьми. Будьте обережні, це не дуже гарний аркан для вас. Далі представники знаку Діва. Коса, інша назва цієї карти – смерть. Гарна карта, незважаючи на такий страшний образ. Насправді це трансформація, це зміни, це готовність до того, щоб якось змінити свою реальність. Це магія, яку ви можете використовувати сьогодні. Будь-які зміни, які будуть відбуватися з вами в цей четвер, вони приведуть вас до кращого. І нібито все може здаватися вам дуже погане, але все одно ці зміни на краще. Пам'ятайте про це і не бійтеся змінюватись, бо якщо ви будете статичними, нічого гарного буде для цього і не вам, і не іншим людям. Далі, Терези. Що ж, карта Сфінксу – це колесо фортуни. Колесо фортуни – це рух вперед, це еволюція, це гарний день для знайомств, гарний день для ігор, будь-яких ігор. Якщо ви будете грати, ви будете вигравати. Тож то сьогодні вам йде вдача у ваші долоні, вам слід просто їх простягнути, і вдача обов'язково до вас прийде. Люди, обставини вам допомагають, і сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі Скорпіони. Голова арканів або папа, Тот Гермес Трисмегіст, планета Меркурій. Вона каже про те, що головне у цей день ставити реальні цілі, і тоді ви будете швидко до них досягати. Також ця карта пов'язана з підписанням різних договорів. Сьогодні непогано вести будь-які комерційні операції, бо планета Меркурій пов'язана саме з торгівлею і з підписаннями договорів. Також це зв'язок з вашою інтуїцією, не забувайте про неї, особливо якщо скрутна якась ситуація. Краще не вірити словам людей, краще довіритися внутрішньому почуттю. Далі стрільці. Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції. По-перше, це гарний фізичний стан, що вже у наш важкий час не так вже і мало. Також це матеріалізація ідей, прихід якихось невеличких грошей, на які ви розраховували, а також гарний фізичний стан, ви знаходитесь у русі, ваше фізичне тіло дуже гарне, і також це показник для <clears throat> людей гарних, якщо вони займаються, якщо ви займаєтеся сільськогосподарськими роботами, сьогодні саме гарний день для того, щоб не тільки працювати на землі, але якщо є така нагода, просто постійте босоніж на землі, це придасть вам великих сил. Далі козероги. Пробудження мертвих або страшний суд в прямій позиції, вищий аркан. Він віщує, що нічого сьогодні особливого такого відбуватися з вами не буде, ані як поганого, ані як гарного. Сьогодні стабільний день, він пов'язаний з вашими генами, з вашими родичами. Якщо у вас є ближні якісь родичі і ви давно з ними не виходили на контакт, сьогодні обов'язково виходьте на контакт. Сьогодні поміч є і від них, і ви також можете їм допомагати. Гарний день для людей, які займаються однією тією ж самою справою.
Музицирують, тренуються, постійно займаються чимось там, швачкою якоюсь чи готують щось. От якраз для тих справ, які ви постійно робите, гарний день, також гарний день для творчості, для того, щоб повторити те, що ви вже наробили у минулому. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі водолії. Дуже гарний день. Вам випала вища карта Всесвіт. Тут вона називається Корона. І вона каже про те, що сьогодні ви багато чого можете закінчити, досягти певних результатів, навіть великих результатів, якщо ви цього прагнули, якщо ви до цього йшли, накопичували якийсь матеріал заради того, щоб дістагнути якоїсь кульмінації. Сьогодні кульмінація обов'язково буде, бо це вища карта, вона пов'язана з великими, навіть космічними результатами, з нагородами і з перемогами. І особливо для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі риби. Сутінки в прямій позиції. Сутінки – це щось незрозуміле, це якісь примари, якісь галюцинації, якесь неправильне сприйняття реальності. Сьогодні люди вас можуть надурити і вас можуть загнати в ще більш глухий кут, ніж ви були до того. Тож не вірте словам людей, більше довіряйте інтуїції своїй, і вона вас не підведе, навіть у сні вона вам щось може розказати. Також для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі овни. Перегорнуті два шляхи. Інша назва цієї карти – закохані. Тож закохані, будьте обережні, сьогодні ви можете посваритися з тією людиною, яку ви кохаєте. Також це безвихідь, це один шлях. Вам сьогодні головне не робити ніякого вибору, будь-який вибір лише до гіршого. Намагайтеся цього дня бути чесними і відвертими, якщо не по відношенню до людей, то хоча б по відношенню до самих себе. І будьте обережні, намагайтеся цього четверга не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі, тільці. Якщо б цей аркан випав комусь іншому, я б сказав, будьте обережні. Але це ваш аркан, він пов'язаний якраз з тільцями. Це нульовий аркан, це також вищий аркан, але блазень, він же крокодил, він несподівано дуже часто себе проявляє. По-перше, це дуркування, якийсь гарний день для відпочинку, для свят якихось несподіваних, для того, щоб просто відмітити цей день, який минув. І будьте єдине обережні при важливих якихось справах, щоб не зробити якусь дуже велику помилку. А так, в цілому, день для вас досить позитивний, вам випав ваш аркан, не так часто вже це і буває. Далі, близнюки.
Карта мага, на жаль, перегорнута випала. Маг – це сонце, це чоловіча янська енергія і це воля, якої немає. Ви сьогодні безвольні, і рекомендація цього дня – нічого не розпочинати. Якщо ви чоловік, бережіть себе. Якщо ви жінка, пам'ятайте, що від чоловіків може бути агресія у ваш бік. І нарешті раки. Променисте сяйво. Вищий аркан, він віщує великі гроші. Якщо ви знаєте, як заробити, ви їх заробите. У вас сьогодні сонячний настрій, ви сповнені енергії, і ви цю енергію розповсюджуєте як сонце навкруги, розповсюджуєте цю енергію. Будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете просто виснажені. Але в цілому гарний аркан, він також пов'язаний з дітьми. Якщо у вас є власні діти, вони обов'язково сьогодні вас здивують. І ще для вас цього четверга гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Тепер давайте подивимось на день. Ну, є деякі моменти, на які слід звернути увагу. Все ж таки карти по більшості випали в прямій позиції, тож день непоганий. Єдине, що на світанку можуть бути якісь негаразди, карта жертви випала. День досить гарний, найрезультативніші години дня на закаті сонця, а от ніч треба бути трошки обережними. Як тільки сяде сонце, буквально до 3-4 години ранку є несподіванки якісь не дуже добрі, бо тут і сутінки, тут і крокодил, тут і перегорнутий маг. Тож ніч може бути досить неспокійною. Пам'ятайте про силу, яка вас захищає. Це не тільки Божа сила, це сила наших славетних бійців, які стоять на захисті вашого сну і на захисті вашого буття днем. Тому не забувайте про них згадувати, і якщо є така можливість, допомагайте чим можете, бо війна дика, вона пов'язана з тим, що сам народ і вкладує в цю війну, а заможні покидьки, вони продовжують і щось розпіли якісь робити, але ми повертаємося до нашого індивідуального прогнозу, і зараз буде ще по одній карті, як я вам і обіцяв, за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, тифон, він же диявол, будьте обережні, це фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися несподівано. Це зіткнення з людьми в формі, якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. Сьогодні не той день, коли ви можете ризикувати. Звісно, якщо ви не ризикована людина, якщо ви самі військовий чи працюєте у правоохоронних органах, для вас сьогодні дуже хлібний день, особливо хлібний день для ТЦКшників. Використовуйте його, але пам'ятайте, що за всі свої злодіяння ви будете відповідати, коли відійдете туди, у потойбіччя, а там вже всі ваші слова будуть зайвими. Бережіть себе в будь-якому разі, яку б позицію, яку б посаду ви не займали. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, дуже гарний день, сонячний геній, це захист вашого янгола-охоронця. Інша назва цієї карти – помірність, тобто сьогодні все помірно, сьогодні ви можете взяти ініціативу в свої руки і зробити кілька справ одночасно. Особливо гарний день для представників, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, зірка магів, незважаючи на те, що нібито нумерологічно сьогодні для вас поганий день, зірка магів – це емоції, позитивні емоції, це контроль над емоціями. Бачите, жреці стоять біля вівтаря, і вівтар цей саме так, як треба. Якби карта була перегорнута, ви б побачили зовсім інше зображення. Це дофамін, яким ми всі споживаємо. Тобто сьогодні ви отримаєте насолодження. Хтось отримає насолодження від коханої жінки, хтось отримує насолодження від грошей, які несподівано прийдуть. Хтось отримує насолодження від доброї звістки, бо прогноз цей не індивідуальний, а загальний, тож кожен отримає своє насолодження. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, кубічний камінь, це, до речі, один з ваших арканів, бо ви народилися за днем народження під числом 4, і 4 – це Юпітер, це суспільство, це самореалізація, це закон, який на вашому боці. Сьогодні непоганий день задля того, щоб іти туди, де багато людей. Там, де багато людей, там вам посміхається вдача. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник, інша назва заповідана лампада, це гарний показник у сенсі того, що вас ніщо не може зупинити. Немає тих кордонів, які вас утримують цього дня. Але все одно не забувайте бути обережними і не розповсюджуйтеся загалом про свої плани. Будьте трошки таємним агентом, і тоді вам посміхнеться вдача. Закінчити справу вам сьогодні буде дуже важко, а от продовжити щось чи вийти на новий рівень ви сьогодні загалом можете.
Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала Феміда, перегорнута, це якийсь нервовий струс, який може вас сьогодні очікувати, особливо якщо ви не вмієте контролювати свої емоції. Сьогодні погані емоції, сьогодні щось вас може вибити з колії, чи хтось це може зробити. Це також зіткнення з правоохоронними органами не на вашу користь. Також будьте особливо обережні цього дня, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, розбита вежа – це дуже небезпечний показник. Будьте обережні, бо це руйнування, це падіння вниз, це крах, це пожежонебезпечна ситуація, це небезпечна ситуація у зв'язку з війною. Ви сьогодні можете втратити своє майно, тож дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте іми. І єдине, що вас сьогодні вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута храмова брама, інша назва цієї карти Верховна Жриця, це жіноча енергія. Якщо ви жінка, будьте обережні, економте її. Якщо чоловік, пам'ятайте, що жінки вам сьогодні можуть приносити неприємності. Це також недобрі звістки, неправда якась, яка також сьогодні може до вас прийти, і ви можете на неї повестися. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це колісниця, на жаль, перегорнута, це рух назад, це відсутність досвіду, це якісь необдумані дурні кроки, які ви можете сьогодні робити. І особливо це стосується ваших слів. Сьогодні ви можете сильно матюкатися, і це зруйнує вашу енергетику. Будьте особливо обережні цього дня, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам Супер Тарот, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.